Добрий день, хлопчики та дівчата! Починаємо з вами розминку перед фізкультурним заняттям. Станьте на носочки, ходьба. А тепер на зовнішньому боці стопи. Руки в сторони. Як ведмедик. Молодці! Конячка. Піднімаємо високо коліна. Ось так. Добре. А тепер ручки за спинку на полочці. Ходьба на п'ятках. Повторюйте за мною. Піднімаючи високо п'ятки назад. Молодці! Вийшло. Пострибайте, як зайчики. І побігли. Ще раз бігом. Дихаємо носиком. Встановлюємо дихання. Вдих носом, ротом видих. Вдих, видих. Вдих, видих. А тепер рівновага. 1, 2, 3. Молодці. А більше. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Добре позаймались.